Дорога церква, вітаю всіх вас любов'ю Ісуса Христа. Бажаю всім вам миру, радості в Господі. Хай Господь благословить і укріпить сьогодні кожного з нас, щоб ми могли тут, будучи на цьому місці, відчувати себе щасливими людьми, благословенними людьми. Вітаю вас, ви, діти Божі. І я разом з вами. Ми громадяни неба. І ми прийшли сьогодні до всемогутнього Бога. Ми прийшли до нашого Спасителя і Скупителя. Ми прийшли до, до, до того, в чиїй руці твоє і моє життя, твоя і моя доля, і доля всієї України, і доля всієї землі. Друзі, ви знаєте, в Біблії багато різних речей написано. І уявіть той момент, коли в останні часи дійсно прийдуть Божі суди на цю землю, коли просто ця земля почне розсипатися, тріщати, гори таять, коли почне відбуватися щось неймовірне, те, що написано в Слові Божому, коли люди будуть в страхі на цій землі. Сьогодні дуже багато людей нехтують Словом Божим, нехтують сьогодні Господом Богом. Сьогодні дуже багато людей відносяться до Божого Слова, до Божої благодаті дуже легковажно, скажімо так, м'яко. Сьогодні Бог поклав на серце поділитись деякими думками. І ми по-різному сьогодні звертаємось до благодаті, уявляємо, що таке благодать. Ну, благодать, правда, хороше слово. А ще краще його значення. Так чи ні? А чи всі ми знаємо, як благодать працює? Брати і сестри, благодаттю тільки ми спасаємося Божою, ми спасені, чи що ще благодать робить Боже, як ви думаєте? Я хотів би сьогодні поговорити з вами про Божу благодать, яка виховує. Сьогодні часто люди розуміють, коли піднімеш питання благодать, о, це благодать, якби не, російською незаслужена милость, да? Тобто ми її не, за, не заслуговували на цю милість, але ми її отримали. І люди думають, що благодаттю Божою ми спасені, благодаттю ми прощені, благодать Божа продовжує кожного дня працювати над тим, щоб тебе мене прощати. Друзі, до пори.
Є друга сторона благодаті. Благодать, вона раз прийшла в твоє і моє життя. Через благодать Ісуса Христа ми отримали з вами прощення і спасіння. Ми можемо на це сказати амінь? Я хочу далі з вами проговорити, відкрити післання до Тита, другий розділ з одинадцятого вірша. Бо з'явилась благодать Божа, яка є спасінням усім людям, яка наставляє нас, щоб ми, відкинувши нечестя та мирські похоті, розсудливо і праведно і благочестиво жили в нинішньому віці, очікуючи блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав самого себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня і очистити собі народ особливий, ревний до добрих діл. Це говори і умовляй, і викривай з усякою владою, щоб ніхто тобою не гордував. Апостол Павло, він звертається до Тита. Він нагадує, він говорить про Божу благодать, яка сьогодні прийшла в твоє і моє життя. Через благодать ми отримали спасіння. І далі благодать, вона має виховувати тебе і мене. Ми маємо з вами змінюватись. Ми з вами маємо сьогодні принести, знаєте, оті от добрі плоди праведної благочестивої людини. Колись ми були мирськими людьми. Ми жили так же, як живуть сьогодні люди, похотями різними, бажаннями. Ми не відрізняли, можливо, правої руки від лівої, нам було все одно. Грішили, беззаконня всякі вчиняли. Но прийшла благодать одного разу в твоє моє життя. Коли прийшла благодать, це прийшло Боже Слово в твоє моє життя. Прийшло Боже світло в твоє моє життя. Прийшов Господь, проговорив до розуму твого і мого, відкрив очі тобі і мені, і дав зрозуміти сьогодні, що є Бог, є праведний Бог, є святе життя, є життя вічне і є смерть, є страждання вічні. Бог роз'яснив Духом Святим Слово своє для тебе і для мене. Бог переконав тебе і мене своєю любов'ю повірити, полюбити і захотіти змінити своє життя. Роман в цю неділю він говорив про гріх і він давав чітке, дійсно, визначення гріха.
Тобто має бути зміна, зміна мислення. Якщо нема зміни мислення, ми, які були в світі, такі ми тут, тільки ми, знаєте, вже, скажімо, маємо такий образ християнина. Ми ззовні вже, знаєте, схожі на християн. Ми і говоримо як християни. Но в голові в мишлення те, яке було рік чи два назад, те мишлення, і ми хочемо, не дай Бог, повернутися туди, де ми були. Оце ось важкий і неправильний стан людини. Ми не маємо дозволити цим речам, що були у нас. Божа благодать, вона працює над чим? Вона працює над тим, щоб очистити народ для Господа. Народ для Господа очищається Божою благодаттю. Ми з вами маємо бути чистими і праведними, так чи ні? Який віддав самого себе за нас, чотирнадцятий вірш, щоб викупити нас від усякого беззаконня і очистити собі народ, який? Особливий. Брати і сестри, чому на багатьох із нас можна подивитися і не скажеш, що ми особливий народ? Нас просто неможливо відрізнити від людей цього світу. В чому виражається чи виявляється, як особливий народ, як особлива людина має виглядати? Як вона має спілкуватися, як вона має поводитись? Який вона вигляд має ця людина? На кого сьогодні схожа ця людина? На кого схожа ця людина? Я бачу, коли людина наближається до Бога, вона стає, знаєте, така аж світиться, лице міняється. Посмішка, улибка зовсім інша, очі зовсім другі. Я бачу людей, які в другу сторону йдуть протилежну, які злі, угрюмі. Слова вилітають з уст жахливі. Це різниця велика, так чи ні? Очистити собі народ особливий. І далі ще ревний до добрих діл. Сьогодні хочеться задати питання вам і собі. Друзі, наскільки ми ревні сьогодні до добрих діл? Чи ревнуємо ми робити сьогодні добро? Чи хвилює сьогодні мене, що я, можливо, пройшов тиждень, пройшов місяць, а я ніякого добра нікому не зробив? Воно має хвилювати мене, так чи ні? Ісус Христос, я вірю в те, що Він щодня робив багато добра людям. Він щодня когось кормив, зціляв, укріпляв, словом підкріпляв, знаєте, вникав в нужди. Багато людей сьогодні навіть не бажають помолитися десь за когось. Нема бажання відвідати когось. Хтось хворіє, хтось боліє, хтось після операції. Туди не хоче йти.
Десь поїхати в якийсь парк, погулять, попригать без проблем. На водойму без проблем. На мотоциклах покататися без проблем. На велосипедах без проблем. В якийсь торговий центр з'їздити без проблем. Не було часу. Як запропонували поїхати кудись, там, де розлікаються, і час з'явився. А на добре нема. Ну Бог каже, я хочу очистити собі народ особливий. Особливий народ, в яких має бути цей потяг, потяг до добрих діл. Ревний, ревний по добрим ділам. І апостол Павло до Тита каже, що він просто, він його умоляє, говори і умоляй, і викривай з усякою владою. Брати і сестри, ми маємо сьогодні говорити про ці речі один одному. І умоляти, і просити. Діти Божі, ми маємо сьогодні з вами бути особливим народом, іншими людьми. Ми хочемо, ми маємо сьогодні довіритися і сказати, Господи, хай Твоя благодать мене виховує. Хай Твоя благодать мене змінює. Господи, я Тобі дозволяю оцей процес лікування, виховання наді мною, над моїм серцем, над моєю душою, хай він продовжується, хай він де я хочу сьогодні бути людиною досконалою, схожою на Ісуса Христа. Брати і сестри, це дуже важливо, повірте. Дивіться, що далі відбувається. Другий момент, який я хотів сьогодні також поділитися, є певні умови сьогодні християнського життя, щоб нам стати спадкоємцем вічного життя. Є певні умови в Слові Божому також. Сьогодні зсилаються люди тільки на віру. Віру і все. Ви знаєте, я думаю, що це не просто з воздуха сказано такі слова, що ми коли попадемо, якщо дасть Бог, попадемо в Царство Боже, то ми там здивуємося всьому тому, що ми там побачимо. І в першу чергу, можливо, не ту, що ми красоту побачимо, а тих людей, кого ми побачимо, здивуємося від одних, яких ми не думали там побачити. А також здивуємося ще дуже, кого ми там думали побачити. сто відсотків знали, що вони там будуть, а вони туди не попали. Чи хвилює сьогодні це питання нас, чи ні? Хвилює? Мене хвилює. Дуже хвилює. Післання до Тита, третій розділ. Нагадай їм підкоритися начальству і владам, бути слухняними, бути готовими до всякого доброго діла. Є це в нас чи ні? Всі слухняні. Всі готові до доброго діла. Єсть, єсть, куди їдемо, що робимо? Чи коли об'являємо, нікого нема. Приходять, можливо, десяток-півтора, які приходять завжди.
А так, на секундочку, остальних десь п'ятсот чоловік не зрозуміло де. Невже можуть із п'ятсот чоловік спастися пару десятків, скажіть? Друзі, багато є непослуху сьогодні в Божого народу. Сперечаються, спорять, доказують, не слухаються. Не слухаються. Нагадай їм підкорятися начальству і владам, бути слухняними, бути готовими до всякого доброго діла, нікого не злословити, не бути сварливими, але поблажливими, виявляючи всяку лагідність до всіх людей. Чи виходить у нас так, брати і сестри? Чи це слово до Тита, не до благодаті? А? Як ви думаєте? Я думаю, це слово до мене в першу чергу. І до вас також. Я приймаю це слово. Ми сьогодні, знаєте, часто хочемо в проповідях, вченні якусь таку, таку твердючу їжу, таке велике якесь вчення почути, а елементарні речі вони нам не потрібні. Можливо, ми люди вже високого польоту, з освітами, з знаннями, з якимсь досвідом, щось ми вже здобули на цій землі чи в своїй вірі, якісь вже є, знаєте, такі у нас заслуги, можливо. Що ці мелочі нам? Ми самі научимо кого угодно. Так, Ігор, чи ні? Кого угодно научимо. Кого угодно научимо, підскажемо, чи як воно має бути. Нікого не злословити, не бути сварливими, але поблажливими, виявляючи всяку лагідність до всіх людей. Бо колись і ми були безрозсудними, непокірливими, заблудливими, служили похотям і різним задоволенням, жили в злобі та в заздрості, були мерзенними, які ненавидять один одного. А коли з'явилася благість і людолюбство Спасителя нашого Бога, не із діл у праведності, які ми вчинили, але зі своєї, тобто з Божої милості, Він, Бог, спас нас через купіль відродження та оновлення Духом Святим, якого Він рясно вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, виправдав, виправдавшись Його благодаттю, ми стали за упованням спадкоємцями вічного життя. Друзі, ось такі прості умови. Якщо ми хочемо стати спадкоємцями вічного життя, має бути послух.
Ми маємо змінитися в мисленні, в словах, в діях. Ми маємо сьогодні також не давати нашим членам в наших тілах, в нашому тілі, не дозволяти похотям сьогодні жити і розвиватися. Ми не маємо бути сварливими, ругливими людьми. Ми маємо поважати, любити один одного. Ми маємо бути слухняними сьогодні керівництву, начальству. Тими людьми, які сьогодні несуть, можливо, відповідальність сьогодні за церкву, за народ Божий. Щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми стали за упованням спадкоємцями вічного життя. Брати і сестри, щоб виправдавшись, щоб нас виправдала Божа благодать, то ми читали умови, що потрібно робити. Так чи ні? Є певні умови. Ми не маємо все ссилати: Боже, Твоя благодать хай покриває. Хай покриває мою неправду, хай покриває, що я злий, я ругливий, тобто я нестримний, я веду себе незрозуміло як, тобто я в похотях якихось живу, тобто, а благодать Твоя хай покриває. Чи тут навпаки кажеться, що цього не має бути у нас. Ми маємо з вами прикласти зусилля, щоб цих речей не було у нас, так чи ні? Якщо є послух, є повага, якщо нема, знаєте, цих зловживань, можливо, своєю посадою, своєю владою, своїм ставленням, своїм розумом, можливо, своїм віком. Важко сьогодні, можливо, старшим людям, кому сімдесят, послухати тих, кому сорок, можливо, чи тридцять. Правда, буває важко? Ми ж життя прожили. Що він буде тут нам розповідати? Ну, якось так буває в життю. Ну, це не від Бога. Це не від Бога. Ви знаєте, мені сподобалось, коли я був в Кореї, у них такий послух до пастиря, до служителя, до Йонгічо. Ми задали їм питання. Якщо там Йонгічо вам дав якісь певні там вказівки, то і все, е, е, вони не зовсім від Бога. А ви послухались і зробили. Я думаю, яку вони відповідь дадуть? Вони кажуть, то не наші проблеми. То проблеми Йонгічо будуть. Наші проблеми послухатися, як пастир. То проблеми Йонгічо будуть. Якщо геть його заносять в сторону, то є братська рада, старейшини в них, які поставлять на місце, допоможуть стати на місце. Бог все якось влаштував. Щоб і пастиря поставить на місце, якщо заносить. Диякона поставить на місце, якщо заносить. Любого сосуда в церкві, любого вчителя. Для цього є, Бог все передбачив. Ну Бог сьогодні хоче також, щоб вся церква, народ Божий також були слухняні тим, хто поставлений служить сьогодні.
Брати, ми багато сьогодні бажаємо служителі вам добра. Сергій Антонець, ти бажаєш добра людям? Амінь. Ти служиш їм від щирого серця, жертвуєш часом і вдень, і вночі. І так багато братів, Ігор, ти також жертвуєш часом, приходиш, служиш. І хто тут іще з братів сьогодні служать, проповідують, сестри, які приходять також сюди на молитви, ви жертвуєте, ви знаєте, що ваша молитва, вона має почута Богом, і вона буде почута, і вона принесе плід. Правда, ми віримо в це? Ми освящаємось, ми очищаємось, ми стараємося, щоб мир був між нами. Можливо, я проповідую для тих, хто в онлайні слухає нас. Можливо, тут всі добре зібрались. Вибачте, якщо я когось, можливо, до вас кажу, а у вас все дуже гарно. Хай ця проповідь буде для мене. Мені багато де в чому потрібно поправлятися. Хай буде до мене ця проповідь. Я хочу з вами помолитися. Боже, дай сьогодні нам зрозуміти, щоб оці якості були у нас, тому що ми хочемо бути спадкоємцями вічного життя. А для цього є певні умови, які я сьогодні хочу чи не хочу, але я маю їх виконати, тому що апостол Павло, він брав від Ісуса Христа це вчення, від Духа Святого. Він від Бога напряму отримував, так як Бог захотів зустріти Савла, поразити його сліпотою, для того, щоб через три дня дати йому прозріння і направити його, розвернути на сто вісімдесят градусів і направити куди? Іти проповідувати кому? Нам з вами, язичникам. Він послухав, він зробив все, він смирився, правда чи ні? Він послухався вищій владі. Давайте вищій владі, Ісусу Христу, Духу Святому, ми з вами послухаємо те, що Він записав сьогодні в цьому слові в післанні до Тита, і можете тут додати, і це післання для церкви Благодать. Амінь. Молимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми схиляємось перед Тобою, перед Твоїм лицем. Я хочу в першу чергу попросити, Господь, прости мене, де в чому не прав, Господь. Я хочу вдосконалюватись в вірі, Господь, в Слові Твоєму. Я хочу бути виконавцем Слова Твого, Господь. Прости, де в чому, Господи, я не допрацьовую. Прости, Боже, в словах, в ділах, в думках, в усіх сферах життя духовного, фізичного. Я хочу відображати Слово Твоє, Боже. Я хочу, щоб Твоє Слово відображалося в мені, Боже. Зроби це, я прошу в ім'я Ісуса Христа, Боже. Хай віддзеркалюється це Слово Боже. Благослови в ім'я Отця і Сина і Святого Духа моїх братів, моїх сестер, Боже, наші сім'ї, наші родини. Допоможи нам іти за Тобою. Допоможи нам прославляти Твоє ім'я, Боже. Допоможи нам, Господи, слухати Слово Твоє. Хай благодать Твоя виховує нас. Хай благодать Твоя, Боже, робить з нас народ особливий, вибраний для вічного життя, Боже.
Щоб ми могли на цій землі усвідомлено, Господи, вірити і розуміти і робити добрі діла для слави Твоєї, служити багатьом людям, Боже, щоб Ти міг, Господь, робити велику роботу через наші серця, через наші душі, зроби це. Ми благаємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Боже. О, Ти бачиш, яка велика боротьба сьогодні йде в народі Твоєму. Боротьба сьогодні з душами, з серцями, з розумом, Господи, з очами нашими, Боже. А це тіло лютує, Боже, а ці члени в тілі нашому лютують, Боже. А в ім'я Ісуса Христа, Боже, дай, щоб, Господи, все було впорядковано в кожному із нас, Боже, щоб ми шукали слави Твоєї, щоб ми були схожі на Тебе, на Слово Твоє, Боже, щоб ми відображали Твою істину, щоб ми відображали Твоє живе Слово, щоб, Господь, Твоє Слово сьогодні виходило з наших уст в силі Духа Святого, щоб Слово змінювало сьогодні інших людей. Алілуя! О, Дух Святий, дай з вірою, Господь, робити ці речі, дай з чистими руками, з чистим серцем, з чистим розумом, з чистими очима, Боже, ці речі звершувати. Дай послух сьогодні, дай повагу, Боже, до братів, до сестер, один до одного, щоб менші, Господь, поважали старших, Боже, щоб церква Твоя була слухняна, Боже, пастирям, діяконам, служителям, які вибрані Тобою, поставлені в цій церкві служити, Боже, щоб була повага до проповідників, які служать сьогодні, які багато часу свого витрачають, щоб тут стояти за цією кафедрою. А щоб стояти за цією кафедрою, потрібно готуватися, перебувати в Слові, щоб мати дерзновіння сюди вийти, з чимось вийти сюди, вийти з Словом, Боже, і мати силу і помазання для проповіді Євангелія. Благослови, Господь, свій народ. Приготуй свій народ, приготуй наші серця і душі, Боже, приготуй, дай нам іти за Тобою, Боже, щоб ми дійсно по Твоїй благодаті, по Твоїй милості стали наслідниками вічного життя. Благослови далі, Господь, кінцівку цього молитовного служіння. Благослови всіх, хто в домі Твоєму, хто в онлайні з нами в цьому служінні. Благослови брата Сергія на завершення, Господь, поділитися словом і звершити молитву за усі потреби народу Твого. О, скільки потреб сьогодні різних, Господь, в кожного з нас. Прослався через наші потреби. Дай відповідь сьогодні усім нам, Боже, поблагослови усіх нас, і Тобі хай буде уся слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.